Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про завищені очікування. Отже, як минуле формує завищені очікування? По-перше, батьківські стандарти. Діти ростуть у середовищі, де їм часто кажуть: ти маєш бути кращим. Не підведи, подивись на інших. Це формує переконання: моє теперішнє недостатнє, я повинен довести свою цінність. Тому в дорослому віці людина не дозволяє собі бути просто собою, вона очікує від себе ідеалу, який неможливо досягти. У Біблії є історія про Саула, який, ставши царем, постійно намагався виправдати очікування народу та втрачав мир в серці. Його минулий страх відкидання сформував в ньому хибні очікування щодо майбутнього. По-друге, травматичний досвід минулого. Дослідження показують, що люди, які пережили відкидання або знецінення, частіше створюють уявні ідеальні сценарії для компенсації. Психолог Карл Роджерс писав: більшість людей живуть не своїм життям, а тим, якого від них очікували інші. Коли минуле було болісним, виникає ілюзія: якщо я зроблю все правильно, майбутнє принесе мені щастя. Приклад із Біблії – історія Якова. У дитинстві він відчував, що батько любить більше брата Ісава. Це породило у ньому величезне бажання довести свою значущість. Завищені очікування призвели до хитрощів, втечі з дому і довгих років пошуку власної ідентичності. По-третє, соціальні установки минулого. У суспільстві існують колективні очікування. Чоловік має бути сильним, жінка – ідеальною дружиною і матір'ю. Ці стандарти не зникають, навіть якщо ми живемо в інші часи, вони вплітаються у підсвідомість. Зігмунд Фрейд говорив: минуле ніколи не мертве, воно навіть не минуло. І це добре описує вплив дитячих і соціальних досвідів. Ізраїльський народ в пустелі – яскравий приклад. Вони очікували, що після виходу з Єгипту Бог одразу дасть їм землю обітовану. Їхні минулі уявлення про легке життя зіграли з ними злий жарт. Коли стало важко, вони почали нарікати і розчаровуватися. Наукові спостереження. Психологи Едвард Десі та Річард Райан в теорії самодетермінації довели, коли зовнішні стандарти, тобто очікування батьків і суспільства, переважають над внутрішніми цінностями, людина втрачає автентичність і щастя. Американський психолог Еліс у своїй раціонально-емоційній терапії пояснював, людина страждає не від того, що з нею сталося, а від того, як вона інтерпретує досвід і що очікує в майбутньому. Тобто минуле само по собі не тримає нас, але наші інтерпретації та вимоги до себе створюють пастку завищених очікувань.
Минуле – це ґрунт, на якому виростають очікування, батьківські й соціальні вимоги, прагнення до ідеалу. Травми і відкидання – створення ілюзій, що майбутнє все виправить. Старі стандарти суспільства – тягар, який ми несвідомо переносимо у сьогодення. І якщо не усвідомити цього, ми дивимось у майбутнє не своїми очима, а крізь призму чужих голосів з минулого.